А не було у вас такого на другий день макавку трусить?
Було.
Обязательно.
А що це таке, розкажіть? Що це?
Стоїть е, грахвин із калиною. Ну, а там вже в нас і проти разного.
Угу.
То вино, то горілка, то горілка, все.
Муті всяка, і вино, і горілка, і пиво, і що можна, що можна, намешають.
Ну і все ж таки.
А мак, е, ну, якийсь макавку трусить, так, ну, стояли там е, ці...
Калина, калина, калина.
Калина просто. Ну, чогось макавку трусить.
Калина, а воно, а воно називали маковка.
Чи маковка, калина.
Ага. Ну і далі що робить з цим графіном?
Ну і теж ж таки співають, кругом села ходять, це є сука, і а тоді ж роздають.
Співають, ходять, і, і ми, і постукають, постукають тим грахвинам.
А, а тоді
Ага.
І тоді роздають
роздають.
Розливають оте все.
Е.
музикантам по чарці, як ото кажуть.
Ні, ну і всім тим, хто танцював, чи музикантам.
Ну да, хто співав, да. Всім роздають.
Ага. А що співали? Мо якусь спеціальну пісню чи ні? Чи будь-що?
Та було, да їх вже позабували.
Хіба його тепер усе давно це було так.
Під конець гульні становиться за, ну, на, на лавки,
На лавку.
Угу.
он що із, ну, свати, свати там,
Ну, свати там, да, гуляли. Хто гуляє, хто гуляв.
Угу.
гості, хто, хто гуляло, хто желало.
Ага.
О, і трусять маковку. А маковка, це стояв графін на столі, там стояла калина і мак.
І вино, і вино пока.
Угу.
Ну, вино правильно ж,
Ну,
Угу.
не пустий ж графін, а з вином.
Не в воді, а в вині.
у вині.
У, у вині оце ж калина стояла, в'язочка, і там скільки головок уже ж маку.
Угу.
Ну, і тоді вже становиться ж і трусить. Це ж кувшин або на фартусі, або у хусті.
Одна ж лежить кувшин та й не кувшин, а графін за ручку.
У хусті.
У хусті
Угу.
О, і <clears throat> ось так так трусить мак із приполу, дай да долу, та нехай буде так.
обично.
Ага. І далі що?
Оце, оце, ну, це ж повторялося ж усе.
А тоді ж те вино розливають.
Ну, а тоді все ж вино витягують калину, витягують малину, ложать на стіл, а вино вже ж потрошку всім, оце ж вважається маковка труситься.
А. Угу.
Все вот эти обряды для меня не были новыми.
Угу.
Вот это вот, ну, маковка саме там на третій день, це е, збираються люди, зливають у пляшку всяке.
Да, да, да.
Вино, водка, самогонка, все, що є.
<laughs>
Це така велика пляшка, така велика пляшка.
Ага.
І там мак. Цвіти какие-то тут от сухоцвіти. І оце отак її трусять, там такі пісні співають, я, звісно, їх не знаю. Отак співають, е, і кожен должен випивати. Ну, в общем, до конца маковки не всі доживали.
Ага. Так це ж якісь сколотини, вино, горілка, да?
Ну, це ви уявляєте, як його пить, як його, ну, людина ж п'яніє зразу.
Ага. Ну да.
І на столі танцювали, це наче оце таке обов'язково було, як стол не поламали, свадьба не вважалась правильною.
О. Графин, кали.
У Калина і що ще туди?
До, пшеничні коло-
А, а
І
колоски.
колоски,
І
колоски, да, да, да.
ага, ага.
ленточкою вже ж бантиком чимось зав'язати.
Зав'язано.
А у грахвин,
А там е, вино или узвар
Ну, воно,
ну, наливали на больше, чи наливка яка, ну таке солоденьке, щоб добреньке було.
наливали.
Да, а трошки горілки мешануть.
Ну, то ж уже, то ж без
ну, щоб крепко
То,
вашої участі там не миналось.
трохи, понятно.
І воно стоїть де? Ну, це.
Воно становиться в перший день зразу на стол перед молодих. Коло молодих стоїть каравай і макавка ця.
Ага.
Вона всю, це всю свадьбу вона стоїть.
всю свадьбу стоїть. Да.
А потім уже на другий день принесуть молодой снідать, уж отбудуть.
Увечері суп варять.
І <clears throat> ні, перед цим, як у цигани, ні, перед тим.
Це вже на третій день.
Перед цим, як уйти в цигани,
Перед тим, як іти в цигани, вже ж погуляли по це, собирають у цигани. Значить, треба маковку потрусити.
М.
Становиться на той, на той услон, де молоді сиділи, ну, знімається ж кажух і ці, і шукається ж, ну, якийсь стульчик, табуретка, таке, щоб можна в шмаття поламати.
Ну, да. Щоб поламалось.
Ого.
Отдельно десь там притуляється збоку.
Ага.
<clears throat> І становиться ж уже, беруться за ці, вже що співає, беруться за грахвин.
Так, а хто це? Гості, хто желає, молодіж, старші люди?
Ну, набольше це старейший, старейший, набольше вже
Старіші, старіші.
Ну, у кого таланти є там.
ж старейший.
Це
хто
Да, ну,
старіші, да.
співає, да, співають старі, а
да, хто співає.
Ага.
танцюють, хто придумає.
Да, а на цей вже в кого сила є і хто може, главное, надо, да, надо во время цього, так сказати, співу так танцювати, щоб щось поламати.
На услон залізти.
Як поламають, значить житимуть хорошо. Табуретку ставить десь так, поки свадьба йде, так десь у державі треба знайти такий услон, щоб не жалко, щоб уже
Щоб не жалко було.
Ага.
ото поламали, спалили, викинули, все, немає. І вже ж ти на услоні, ну услон же становили до молодих кріпкий, вже ж не факт, що дубовий можна поламати.
Ну да.
Та й на пальма
А табуреточку збоку можна ущент рознести. І ото вже танцюють це, а тоді вже як вони поспівали із цим грахвином, вже витягують.
Що поспівали, що співають?
Ну, пісні,
Пісні
Яку?
весільні.
пісні весільні, да, да.
вес- весільні.
Ну, яку, ну, наприклад? Ну, раз ви трусили і фотографії є, а ну згадуйте.
Я, я лично не трусила.
Я трусила.
І мені, я скільки прожила, не приходилось мені.
Главное, у самій пісні, не знаю, що вони співають, главное в кінці губ. Витягли цю калину, малину, що там вона була, і оці всі, що тут були в шалаші, всіх треба ще вставати.
У хаті, у хаті.
Ну, чи в хаті, ну, чи, ну,
Ну, де вже
Ну, де вже?
де, де вже хто, оце хто приймав участь в цьому,
відбувають.
Угу.
вже ж по, по чарочці випивають.
Главно цим первим, а тоді.
Да, а тоді вже кому хватить, тому що грахвин же завжди який був? Двохлітровий?
Да.
Полтори, по-моєму.
Ну, полторички,
Полторачка.
Ага, полтора.
Полтора.
двохлітровий, більшого не було. Так що кому
Вот.
Да вже все відходить, ви подумайте, коли свадьби вже були в селі.
хватило, а хто може й облизня поймати.